Вітаємо, друзі! Хочемо вам продемонструвати, як можна запустити автомобіль від нашого павербанку Powerstream тисяча п'ятсот. Якщо ми маємо розряджений акумулятор автомобілю, ми можемо запустити його, використовуючи наш павербанк. Тут дві клеми дванадцять вольт, вмикаємо павербанк. Зараз він у нас заряджений десь на вісімдесят відсотків, навіть не повна зарядка. Приєднуємо клему червону до плюсу, чорну до маси автомобільної. Та можемо запускати автомобіль. Ну що, ну що? Тож, якщо, як ви бачите, у разі необхідності, якщо немає автомобільного акумулятора, ви можете запустити автомобіль і доїхати куди вам потрібно.